Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про один із цікавих варіантів, який недавно появився на ринку, завдяки якому ми зможемо заробляти без вкладень. Будемо розмовляти про нову ігру з рубрики Move to Earn, Play to Earn. Ці дві концепції об'єднали і зробили ігру iguverse. Корні походження ігри йдуть українські, тому на цю ігру варто звернути увагу. Сідай зручніше, з тобою я, Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Поїхали! Але даний ролик я знімаю із власної ініціативи, тому що люди задають питання, а чи перспективна гра, а чи варто в неї вникати, а чи варто в ній розбиратись, чи варто тратити сюди час і взагалі ризикувати власними коштами для того, щоб щось заробити. Тому я вирішив зняти ролик для того, щоб зі своєю аудиторією поділитися власними думками, що взагалі ми тут зможемо забрати, які у нас перспективи та які у нас ризики. Даний ролик буде поділений на дві частини. В першій частині ми поговоримо про white paper, документацію гри, коротенько розберемося взагалі що до чого. І в другій частині ми будемо говорити безпосередньо вже про механіку ігри. Я відкрию додаток, завантажу і скажу, що ми повинні робити для того, щоб заробляти. Тому додивляйся ролик до кінця, в кінці тебе чекає сюрприз, став лайк, підписуйся, став дзвіночок, тому що контент цікавий, а ти його не дивишся. Переходимо на екран комп'ютера, ми не будемо розбиратись кожне слово, що тут написано. Тут коротко написано про ігру, що вона прийшла на ринок, змінити Web 3, що в неї перспективи, що вона взаємодіє з соціумом і так далі. Ми входимо в лівому верхньому куті, є white paper, це є документація, там коротко розписано про механіку гри. Я вже відкрив, собі переклав на українську мову і взагалі почав вивчати дану ігру. Ігра похожа, так як STEPN з рубрики Move to Earn, де ми з вами ходимо, ми заробляємо якісь певні токени, така ж історія тут. У нас буде два токени, це є IGU, це є основний токен управління, і токен винагороди це IGUP. І IGUP вже торгується, по факту грають, бавлячись в гру, ми вже його заробляємо, фіксуємо там до якогось стейбла і, умовно кажучи, заробляємо. Так як я вже говорив, вони зробили концепцію Move to Earn та Play to Earn, опустившись нижче, та в нас є три напрямки, завдяки якому ми будемо заробляти. Це є взаємодія із соціумом, а ми підв'язуємо свої соціальні мережі, ми виконуємо якісь функції в соціальних мережах, за рахунок того ми взаємодіємо. Далі в нас є рубрика Move to Earn, ми можемо вигулювати нашу нібито тварину, ось також получати винагороди. Ну і бавитись ігри, також получати винагороди. Це є три напрямки, в яких ми можемо рухатись і щось заробляти. Великою проблемою в таких проектах це є великий хайп. Наведемо приклад з STEPN. Якщо STEPN максимально скоро увійшов на ринок, велика кількість людей одразу зайшла, і також вони поступово заходили, але настільки заходили на хайпі, що хайп, чим скоріше проект на хайпі, тим скоріше він почне падати і тим сильніше.
Наприклад, у нас була ігра Vulcan, де ми могли там свого кота-атлета прокачувати, розкачувати. Так ігра до сих пір працює, працює стабільно, просто не було такого там всплеску хайпу, і йдуть повільний прихід користувачів, і гра повільно розвивається. Так то кажуть, органічний прихід, органічний розвиток. Великою проблемою таких ігор, як і Move to Earn, так і Play to Earn, це є те, що у них є два токена. В даному випадку є токен IGU IGUP, а токен IGUP ми можемо глянути, що в нього є необмежена емісія, його будуть карбувати стільки, стільки потрібно для того, щоб видавати людям винагороди. Це означає, що в нього необмежена емісія, а це означає, що в нього інфляційна модель, він постійно буде знецінюватись. Тому проблема таких проєктів є через те, що токени винагороди, вони йдуть безкінечними. Велика кількість людей приходить в ринок, велика кількість людей заробляє дані токени, ті токени постійно виходять в ринок і летять вони куди? Летять води в стакан. Та в проєкті розписано, що токен буде взаємодіяти з ігрою, та ми будемо IGUP використовувати. Типу пише деінфляційний модель, тому що вони будуть частиною токенів спалювати, як вони написали. Також частину токенів будемо спалювати ми для підвищення рівня домашніх тварин, купівля бустерів та інших оновлень NFT, годування домашніх тварин. Насправді цього мало для того, щоб зробити деінфляційну модель, для того, щоб з ринку постійно виходили токени IGUP. Якщо буде великий хайп з часом, велика кількість людей прийде, усі будуть заробляти, питання, звідки будуть братись гроші. Само собою, що токен IGUP буде литися в стакани і постійно падати. Але на початку гри, так як людей небагато, так як і гра не набрала такого великого хайпу, хоч про неї я вже чув давно, про неї там і в коментарях мені в ютубі писали, і люди запитувались, я її постійно скіпав, не брав до уваги, але зараз вона вже вийшла на реліз. А от можемо глянути їхню дорожню карту. Був тестнет, тестнет це тест тестової мережі, майнет це вже тест основної мережі, і вона вже по факту проходить майнет, була випущена офіційно на Android та App Store, тому завантажити її буде нескладно. Тому я вирішив про неї розказати, тому що я глянув ролики на YouTube, їх насправді інформативних не так вже і багато. Ну і вернемося ще раз до проблеми. Є перша проблема, що велика кількість людей прийде, є потенціал того, що велика кількість людей буде заробляти і буде лити в стакан, але перед тим, щоб люди прийшли, люди повинні якось дізнатися про цей проект. Тому вони виділили 50% ігри, це взаємодія з соціальними мережами, де ми будемо виконувати якісь завдання і ділитися даною грою. Так як соціальні мережі є одною із найбільших рушійних сил для якогось там маркетингу. Та плюс також вони додали реферальну систему, де ваші друзі можуть під'єднуватись, вписувати ваш реферальний код, і ви будете получати маленькі, але винагороди. Якщо ви це робите масштабно, само собою ви ще й на тому можете Заробляти. Ви тут не будете прям заробляти там великі гроші за рахунок партнерів, а просто мати приємні бонуси. Тому вони вибрали соціальні мережі як рушійну силу для того, щоб прихід людей був. Якщо їхня бізнес-модель буде працювати, прихід людей прийде, і питання просто, коли токен буде укатуватись. Але ми до того вернемося пізніше, не будемо такими негативними, це взагалі проблема усіх ігор. Вони повинні якось спалювати цей токен для того, щоб в них була інфляція, для того, щоб емісія не була постійною великою. Як це робити, це вже питання до них і питання до людей, які взагалі є розробниками. А ми переходимо з вами на токеноміку, для того, щоб зрозуміти взагалі про саму токеноміку проекту, чи буде потенціал команди розвивати його, тому що це є один із важливих аспектів. На приватний раунд було виділено 12%. Громадський розпродаж — це те, що вони будуть продавати публічно, скоріше за все, що на launchpad площадках, чи то Binance, чи то Prime листи на Huobi, чи то launchpad на Bybit, скоріше за все, що це буде сума виділена саме туди. Далі стратегічний резерв, це вони зарезервували якусь певну суму на додаткові стратегічні інвестиції, якщо вони будуть потрібні. Команда забирала собі 12,5%, це не так вже багато. Радники це є 5%, теж небагато. Скарбниця екосистеми 27%, ліквідність на цексах, дексах це їх 5%, ну і 25% виділено на економіку гри, так як було в Степні з токеном GMT, який мав роздаватися за те, що у вас якісь там рідкісні кросівки, так само тут. Ну і також важливим моментом в токеноміці гри це є cliff, яка кількість часу токени будуть заморожені. Можемо глянути, що в команди стратегічного раунду це є одні із таких найбільшої долі із емісії токенів. Заморозка токенів буде тривати 12 місяців, і тільки після 12 місяців вони почнуть заробляти, і їхні токени почнуть розморожуватись. І розморозка буде тривати більше 18 місяців. Це є плюсом. В community sale, в приватному раунді і в ліквідності токени будуть розморожуватися повільно, і тільки після третього місяця великий об'єм токенів може входити в ринок. Це є економіка гри і їхня внутрішня екосистема. Як і в будь-якому проекту, в них є якась певна маніпуляція. Можемо зрозуміти, що людей, які заходили в приватний раунд, їм одразу видають токени для того, щоб вони почали фіксувати його, а в команда, можливо, має потенціал його відкупляти. Це всього лише мої думки. І коли в них почнеться розморозка, або коли токен ближче до їхньої розморозки, а їхнього розлоку, вони почнуть лити їх в стакан, і перед їхнім розлоком, щоб команда нормально заробила, токен повинні запушити. Це стандартна бізнес-модель для того, щоб їм заробити, токен повинен не укататись, а повинен триматись на плаву. До речі, приблизно така стратегія в токена WhiteBit, я поки що коротенько вставлю. Вони теж максимально скоро всім роздають токени, і в них розлоки починаються після того, коли всі вже в приватному раунді їх розпродадуть. Приблизно така бізнес-модель може бути тут.
Ну, це про токен IGU, який поки що ніде не торгується. Його ціна на ринку приблизно буде, так як вони написали, це є 3 цента в приватному раунді, в публічному раунді вже буде 6 центів. Де вони будуть ліститись, поки що не оголошено, але скоріше за все, що на якихось централізованих біржах, таких як Bybit, Gate і, можливо, що Huobi. Тому якщо говорити про перспективи гри, вони можуть зайняти певну частину ринку, але такого шуму, як STEPN, вони не наведуть. Приблизна аналогія може у мене появитися з Волкану. Вони повільно зайшли на ринок. Проект класний, можна було заробляти. До мене пише людина, яка каже: давай я тебе візьму гроші під управління, запущу тобі 3 аккаунти. Я після негативного досвіду в STEPN кажу: ні, мені це не цікаво. В момент в Варшаві тут зустрічаюся з людиною і каже: а я тобі писав, от я міг взяти тебе гроші під інвестицію, я міг реалізувати, от ти не заробив, а я заробив. По факту Волкен до сих пір працює, працює гарно, працює стабільно, у нього своя механіка і приблизно похожа механіка в iguverse, але в них інший підхід. Давайте візьмемо телефон, переходимо на екран комп'ютера, я вам все-таки покажу дуже коротко взагалі, що ми можемо тут робити. А першим ділом, що ми повинні зробити, це зареєструватися, нічого в тому складному немає. Я реєструвався за допомогою Google, за допомогою Google. В даному випадку я буду реєструватися через пошту, щоб вам показати приклад. Ми зареєструвалися, далі ми повинні створити гаманець. Створюємо гаманець, нам дають seed-фразу, ми дану seed-фразу записуємо обов'язково, десь зберігаємо, тому що це доступ до вашого внутрішнього гаманця в ігрі. У фразу ми зберегли, далі ми повинні пройти верифікацію, нас перевіряють, чи ми записали нашу seed-фразу. Ура! Ми створили гаманець, натискаємо продовжити. Далі у нас немає ніякої nft, ми повинні завести нашого улюбленця. Натискаємо сюди, ми вибираємо безкоштовно, то, що і потрібно було вам наголосити про те, що в даній грі можна заробляти безкоштовно. Так, ми можемо купити nft, само собою, так як і кросівки в Степні, вони будуть приносити більший дохід. Можемо глянути, ось NFT коштує $95, вона приносить 150 токенів IGUP, які оцінюються сьогодні в 2,6 доларів, приблизно 36 днів окупності. Також ми можемо глянути, чим вища NFT, тим вона вигідніша, чим вона дорожча, тим скоріше вона буде окуповуватись. Найкраща NFT, в неї окупність приблизно 28-32 дня. Це враховуючи, якщо ми будемо мати 100 енергії, зараз ми про це поговоримо. Ми створюємо безкоштовну NFT, яка буде приносити нам $15. За рахунок того, для людей, які мають вільний час і немає капіталу, вони можуть дану бізнес-модель вибрати. Для людей, які мають якийсь певний капітал, мають певний капітал і розуміють, що ним готові ризикнути, можуть купити якусь там елементарну NFT для того, щоб заробляти скоріше. Наша важлива ціль, наша найголовніша ціль – це вийти без убиток. Ми виходимо без убиток, далі у нас чистий профіт. Створюємо безкоштовну NFT, додаємо наступний крок, далі ми можемо сфоткати нашу NFT, яка в нас є, або NFT з нашої уяви. Можна вибрати рандомно, а можна усі власні критерії зібрати. Це просто картинка.
Ось моя тваринка. Далі що я роблю? Я розпочинаю гру. Елементарні три дії, які ми повинні виконувати. Ми повинні додати наш аккаунт, наприклад, в Інстаграмі або в Тіктоці, для того, щоб ділитися з іншими людьми. Так як я вже говорив, один із напрямків заробітку — це розповідати про iguverse в соціальних мережах. І усе. Інстаграм успішно підключено. Далі ми повинні у нашій соціальній мережі поділитися даною ігрою. Вибираємо будь-який колір, як вам подобається, натискати «Поділитися», завершити. Поділитися шаблоном ви можете поділитися, типу, ну от скріншот ви можете завантажити. Можете завантажити просто Pet ID. Далі ви заходите на свою робочу сторінку, публікуєте історію, наприклад. Далі переходите назад, поділитись, ви написали, що поділились історією. Далі так, продовжити. Далі ми чекаємо на перевірку, хтось із реальних гравців нас буде перевіряти. Далі переходимо до наступного завдання, знайти інших тварин. Переходимо сюди, почати пошук завдання. Нам кидають іншого гравця, який також виконує завдання. Ми переходимо на його інстаграм. Дивимося, чи є сторіс про iguverse. От бачите, є сторіс про iguverse. Вертаємося назад. Дивимося сторіс. Ми повинні ось цей реферальний код ZTM вписати сюди для того, щоб точно нас перевірило. Макаром відбувається перевірка. Ви перевіряєте чужі завдання, хтось перевіряє ваші. Далі ми заходимо на інші аккаунти, також їх підтверджуємо. Ми повинні знайти, для того, щоб отримати максимальну кількість енергії 20 очків, ми повинні знайти 5 людей, за кожного дають по 4. Далі вигулюєте домашню тваринку, натискаєте сюди, почніть ходити, або ходите 1 кілометр, або 15 хвилин, це не так багато, і вам за це дають 15 енергії. Далі годуйте своїх домашніх тварин, це є ігрушка, вона максимально незручна і не досить ще просунута, над нею ще потрібно працювати, ви просто бавитеся ігру, і якщо ви назбируєте 1000 очків, вам дають 15 енергії. Якщо ми в інших іграх тратили енергію, то в даній ігрі ми будемо за енергію получати гроші. От ми виконували якісь певні завдання, ми получали енергію, переходимо на горі, на таку є блискавка. Получаємо 0,45 IGP, за 100 енергії ми получаємо 45 IGP. Переходимо сюди, у нас виходить 45 IGP за день, 45 помножити на 0,017, це виходить приблизно 80 центів в день, це трошки менше 1 долара за 30 днів, там приблизно 15-20 доларів можна накапати. От таким макаром ми можемо заробляти без будь-яких вкладень, це важливо зрозуміти, з вкладеннями само собою, що логіка така сама, тільки цифри трошки більші. Усі наші токени ми можемо свапати в правому верхньому куті, натискаємо сюди, вас тут не буде, буде кнопка «Підконектити гаманець», ви натискаєте сюди, вас перекриє на браузерну версію, ви вставляєте або свій секретний ключ, або сід-фразу, тоді у вас синхронізується додаток з веб-версією, і ви можете робити свап. Натискаєте «Торгівля», А ось вас перекидає на веб-версію, так як я вже казав, і ви повинні тут законектитись, і ви спокійно можете продавати IGUP, та якщо у вас вони будуть, наприклад, в той самий Stable Boost, для будь-якої транзакції вам потрібен токен BNB, для того, щоб ви оплачували комісію. Також за один день у вас втрачається життя, у вас є 100 енергії життя, один день мінус 10, і ви повинні вашого IGUP там нібито лікувати, нібито за ним доглядати. Механіка гри є дуже простою. Я, само собою, що буду вникати, так як це український продукт, я хочу розвивати українське. Само собою, що ризики присутні. Купляти якусь NFT-шку за $1000 з окупністю 30 днів дуже, дуже знайома ситуація. Приблизно така ситуація була в Степні. Але в Степні можна було заробити, якщо вчасно зайти і вчасно вийти. Ми зайшли в Степен приблизно на третій місяць після того, як він вже розвивався. Ми всі заробили, але нашою жадністю ми хотіли реінвестувати і реінвестувати все більше і більше. Тим самим точки виходу в нас як такої не було. Якщо в даній грі підійти раціонально, зрозуміти, що от в мене така стратегія, я сюди заходжу, сюди виходжу, виходжу ту точку без убитку і забираю профіт, зрозуміти, якою сумою ми готові ризикнути, само собою, що я буду пробувати, знаючи, який в мене був негативний досвід, я розумію, що варто попробувати. Само собою. Тому варто вникати, варто розібратися, варто подумати, які махінації ми в даній грі можемо зробити для того, щоб заробляти більше. Тому основна фішка, про яку вам варто знати, ви можете робити мульти-аккаунт. Велика кількість телефонів, завантажити додаток, робити мультиаккаунти. Само собою, що в майбутньому, можливо, вони будуть це трекати, але поки що їхня головна ціль – мати велику кількість юзерів, велику кількість активних учасників, і чи у вас там 10 телефонів, чи у вас там 100 телефонів, ніякої ролі це не іграє. Ну і так, як я вже говорив, в кінці ролика конкурс на $25 за самий креативний коментар, за самий цікавий коментар, який мені сподобається, який мені зімпонує, там, я даю $25 у вигляді винагороди за те, що люди подивилися ролик, проявили ініціативу, потратили час і залишили коментар. Дякую за перегляд ролику, тисни лайк, став дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві та актуальні ролики. А ми з тобою попрощаємося. Бажаю тобі успіху та профіту. Пока!